Поки що на рівні концепта, але вже точно буде продемонстровано і запущено в ринок приблизно в жовтні 2025 року. Безпосередньо, як виглядає тепловий насос, це внутрішній блок, зовнішній блок і система, яка знов-таки продовження цього розумного будинку від компанії Solax, з ідеєю в одному бренді зібрані всі фактично ключові елементи енергозживлення будинку. Ще раз, історія про те, що за допомогою сонячної енергії кожен дім фактично повинен стати такою незалежною черепашкою, яка би давала би можливість прожити будь-які сценарії відключення, але основним сценарієм, враховуючи, що це Європа, є вартість енергоресурсів, і тому вартість електричної енергії, вироблена на даху власного будинку, в рази цікавіша. І тут бренд Solax розширяє максимально цю свою лінійку і представленість, долучаючи ці всі девайси на рівні від теплового насоса, зовнішніх, внутрішніх блоків, повторяюся. І отут у нас ще така як класнюча електрозарядка, яка так само може зарядити в цей момент ваш електромобіль.